Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас буде заняття ознайомлення із соціумом. Тема «Сорока та ворона». Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це весна нас всіх вітає. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар, кар усе кричить. Це ворона. Ворони живуть у наших краях цілий рік, і взимку, і влітку. Вони в'ють собі гнізда на високих деревах. Коли ворона летить, то вона хлопає крилами. Ці птахи дуже розумні. Вони харчуються насінням, рослинами, комахами, гризунами, залишками їжі, які знаходять. Якщо гарно заблищить, так вона туди летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Стрекотуха білобока, а звуть її Сорока. Сорока харчується і рослинною їжею, і твариною. Звичайні сороки живуть у лісах, парках, садах, недалеко від людей. Гніздо у сороки складене з гілок у вигляді кулі зверху, перекрите гілками. І сорока, і ворона – це птахи, які зимують у наших краях. Вони не є перелітними. До побачення, дітки!